В Україні з 1 липня 2023 року рішенням уряду скасували карантин, запроваджений через пандемію COVID-19. У зв'язку з цим власникам паспорта книжки знову потрібно вклеювати туди свої актуальні фотографії. Проте нововведення стосується не всіх, детальніше пояснив начальник Покровського відділу міграційної служби Юрій Згонніков.
Громадяни, які не вклеїли фото по досягненню віку 25-45 років впродовж дії карантинних обмежень, зобов'язані в протязі місяця після припинення карантину, тобто з 30.06.2023 року по 1.08.2023 року, ну, в протязі липня місяця вклеїти фотографії у свої паспорти. Нового тут немає нічого, тому що ця норма законодавства діє вже давно. Якщо паспорт в протязі місяця після дня народження фотографія не була вклеєна, він підлягає обміну на ID-карточку, так як визнається вже недійсним.
Громадянам, які не вклеїли фото у зв'язку з настанням бойових дій в Україні через ворожу агресію, не потрібна обов'язкова вклейка фото у паспорт.
З 24.02.2022 року цим громадянам продовжується термін дії паспортів і вклейка їх, ну, якби по можливості треба вклеїти, але якщо немає такої можливості, то це не буде порушенням закону. Ці паспорти, паспортні документи визнаються дійсними до закінчення бойових дій, і протягом місяця після закінчення бойових дій громадяни повинні будуть їх вклеїти.
Пан Юрій розповів детальніше, яким громадянам обов'язково потрібно звернутися до міграційної служби.
Я скажу вам по ріку народження. От, допустим, 77-й, 97-й, 78-й, 98-й рік, їм ще нічого не загрожує, вони попадають під дію 170-ї постанови на время бойових дій, термін паспортів продовжується автоматично без їхнього продовження. А громадяни 75-го, 95-го, 76-го, 96-го року, да, у яких день народження був під час карантину, тим потрібно терміново до кінця цього місяця змінити паспорти. Чи вклеїти фотографії, чи змінити, це вже на бажання громадянина.
Покровський відділ міграційної служби наразі працює за наступним графіком.
Працюємо ми вторник, середу, четвер, п'ятниця з 9 до 12 години.
Тож мешканцям потрібно уважно перевірити паспортні дані та за необхідності отримання додаткової інформації звернутися до будь-якого підрозділу Державної міграційної служби або Центру надання адміністративних послуг.